Яка відповідальність за Z-звіт, створений без обов'язкових реквізитів? Привіт, з вами Тетяна Нижник. Офіційно Z-звіт називають фіскальним звітним чеком. Це документ встановленої форми, створений у паперовому або електронному вигляді, РРО або програмним РРО, що містить дані денного звіту. Під час створення Z-звіту інформація про обсяг виконаних розрахункових операцій заноситься до фіскальної пам'яті РРО або фіскального сервера ДПС. Z-звіт має містити низку обов'язкових реквізитів, наприклад, назву та адресу господарської одиниці, індивідуальний номер платника, фіскальний номер РРО. Повний список реквізитів для стандартних РРО перелічений у пункті 14 вимог до РРО номер 199, а для програмних РРО у пункті 18 вимог до програмних РРО. У категорії 109.18 ЗІР контролери дійшли до висновку: відсутність обов'язкового реквізиту у фіскальному звітному чеку, тобто в Z-звіті, може свідчити про аналогічне порушення вимог змісту розрахункового документа, тобто касового чека. Згадаємо, чим загрожує відсутність у розрахунковому документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів. Його не приймають як розрахунковий. На цьому чітко наголошує пункт 3 розділу 1 положення номер 13. Як результат – штраф по пункту 1 статті 17 Закону про РРО. А це не багато не мало, а 100% від суми, на яку здійснено продаж товарів з порушенням. Тому будьте уважні не тільки до реквізитів фіскальних касових чеків, а й до реквізитів Z-звітів. Ще більше рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в системі «Експертус Головбух».